Що Дмитро Донцов писав про лібералізм та демократію і що пропонував на заміну їм? Дмитро Донцов був радикальним критиком лібералізму та демократії, які, на його думку, були слабкими і нездатними забезпечити національне відродження України. У своїх працях він не лише відкидав ці політичні системи, а й пропонував альтернативу, засновану на ідеях інтегрального націоналізму. Перше. Критика лібералізму. Донцов вважав, що лібералізм як ідеологія та суспільна система має ряд суттєвих недоліків. Основні критичні тези. Індивідуалізм. Донцов стверджував, що лібералізм занадто акцентує увагу на правах індивіда, нехтуючи національними інтересами. Він вважав, що це руйнує єдність нації. Моральна слабкість. Лібералізм, на його думку, сприяє моральному роззброєнню, пропагуючи пацифізм, толерантність і компроміси. Він бачив це як загрозу в умовах боротьби за виживання нації. Космополітизм. Донцов вважав, що лібералізм підтримує інтернаціоналізм і космополітизм, які нівелюють національну ідентичність і сприяють втраті культурної унікальності. Матеріалізм. Ліберальна система, за Донцовим, зосереджується на економічному добробуті, ігноруючи духовні та національні цінності. Друге. Критика демократії. Донцов також виступав проти демократії як політичної системи, стверджуючи, що вона є неефективною та небезпечною для національної боротьби. Основні критичні тези – рівність і посередність. Демократія, на його думку, просуває хибну ідею рівності, яка веде до влади посередніх людей, позбавлених рішучості і стратегічного бачення. Відсутність провідної верстви. Донцов вважав, що демократія нівелює роль еліти, яка повинна очолювати націю і спрямовувати її до мети. Фрагментація суспільства. Демократія сприяє політичним чварам і боротьбі між партіями, що підриває єдність нації. Пасивність народу. Донцов критикував демократичний устрій за його залежність від волі більшості, яку він вважав непідготованою до прийняття рішень у складних умовах. Третє. Що Донцов пропонував замість лібералізму та демократії? Донцов запропонував альтернативну модель суспільного устрою, яка базувалася на принципах інтегрального націоналізму. Основними елементами його ідеології були: перше. Націоналізм як домінуюча ідея. Донцов вважав, що основою держави та суспільства має стати ідея національної волі та боротьби за незалежність. Він стверджував, що інтереси нації повинні стояти вище за інтереси індивіда чи інших суспільних груп.
Друге. Провідна верства. Донцов пропонував модель суспільства, у якому ключову роль відіграє активна, рішуча й дисциплінована еліта, провідна верства. Ця еліта повинна очолювати народ, встановлювати ясний курс і забезпечувати жорстку дисципліну. Третє. Волюнтаризм. Донцов надавав величезного значення волі як рушійній силі історії. Він вірив, що сильна воля нації є важливішою за будь-які обставини чи ресурси. Четверте. Авторитаризм. Хоча Донцов прямо не виступав за тоталітаризм, його ідеї включали сильну централізовану владу, яка мала б керувати нацією в умовах боротьби. Авторитет цієї влади мав бути беззаперечним, а її рішення підпорядковуватися національним інтересам. П'яте. Романтизм і героїзм. Донцов акцентував на ідеї героїчної боротьби, романтичного патріотизму та жертовності заради нації. Він намагався створити новий тип українця – активного, самовідданого і рішучого. Праці Донцова на цю тему. Найважливішими роботами Донцова, у яких викладена його критика лібералізму та демократії, а також ідея альтернативного суспільного устрою, є «Націоналізм» тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, основна праця, в якій він виклав свої погляди на інтегральний націоналізм. «Дух нашої давнини» тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, історико-філософська робота, яка підкреслює значення героїчного духу. «Московська отрута» – критика російського імперіалізму та соціалістичних ідей, зокрема їхнього впливу на Україну. Висновок. Дмитро Донцов виступав з позиції радикальної критики лібералізму та демократії, які він вважав слабкими, матеріалістичними і неспроможними забезпечити відродження української держави. На заміну цим системам він пропонував ідеологію інтегрального націоналізму, побудовану на принципах сильної централізованої влади, героїчного патріотизму, культу волі і провідної ролі національної еліти. Його погляди стали основою для розвитку ідеології ОУН, хоча й викликають суперечливі оцінки через свій радикальний і авторитарний характер.